дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та чотири – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили одинадцять кацапських ударних безпілотних літальних апаратів іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, шістнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, чотири зенітно-ракетних комплекси та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У районі тимчасово окупованого Маріуполя пролунали вибухи, працювала ординська авіація та протиповітряна оборона. Повідомляють про влучання в казарму кадировців. Поранених тиктокерів вивозили потайки в бік тимчасово окупованого Донецька. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, лунали звуки вибухів та стрілянини. У Феодосії, Кафа, у дворі однієї з багатоповерхівок пролунав сильний вибух, розбито багато вікон. Для транспортування вантажів через Керченську протоку окупанти залучили великий десантний корабель. Отримано підтвердження інформації про те, що рашистські окупанти проходять курс реабілітації після поранень у санаторіях Євпаторії, Кезлев, Сак і Партеніту. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужна злива затопила район Туапсе. Майже тридцять будинків згоріло в одному з сіл Гаусвердловськ, пожежа швидко поширюється. У місті Єкатеринбург масштабна пожежа спалахнула на промисловому майданчику. В ГАУ Ніжній Новгород потужна пожежа сталась на нафтохімічному заводі. В ГАУ Курськ у селищі міського типу неподалік кордону з Україною пролунали вибухи, а також на радіо в екстреному випуску новин вийшло звернення від українських кіберпартизан. Тим часом рашистське міністерство нападу повідомляє про роззброєння так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». У найманців вже відібрали понад дві тисячі одиниць озброєння і військової техніки, зокрема артилерійські установки, реактивні системи залпового вогню, танки, бронетранспортери, автотехніку і тисячі тонн різних боєприпасів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Зі знищеного одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року ракетним ударом готелю «Дюна» у тимчасово окупованому Бердянську впродовж ночі вантажівками вивозили до місцевого моргу тіла песиголовців.